Усім дня. Прийшла ось така Елсва напівавтомат, це я кришку вже зняв. Е, не працює. Каже, включається реле, клацає, але не запускається. Я подивився по схемі. Е, ММАшний апарат, сто вісімдесят іначе. То там схема зроблена так, що включається, кнопкою вмикаємо, включається реле, а дежурка... Реле працює не від дежурки, а гасящі там резистори, діоди стоять, і він включається від мережі. От. І там на вайпері. Я купив вайпер а, сьогодні от, і отримав. Откриваю, а тут не на вайпері, тут на юсішки. <laughs> Так що будемо розбиратися, що там. Транзистор розкачки, я подивився, транзистор розкачки, це тут три проводки впаяні, і вони йдуть до транзистора, транзистора там, зараз покажу. Він знаходиться на радіаторі. Ось все. Ой, не видно. Воно там. Ось на радіаторі прикручено. Отак. Рішення нормальне. Хоч і на проводах, але охолодження нормальне. Так, дивимося. Транзистор. Так, де в нього тут затвор? Так, нормально. Тут нормально. В общем, не пробити. Я не дивився, куди що йде. Просто дивимося тупо, чи не пробити. Не пробити. Так, дивимося шимка. Юсішка. Значить, це перша, друга, третя, четверта, п'ята. Це земля і на якій? На сьомій. Пробоя нема. Угу. Так, земля. Земля, земля, земля. Я тут уже видивився. Конденсатор. Конденсатор. Оце ось, мабуть, земля. Да, точно. Це. Тепер плюс. Дивимося плюс, як іде. Плюс іде сюди. Я вже подивився, це конденсатор стоїть. Чи що воно там? Блін. Да, то конденсатор. Далі це керамічний конденсатор, не наче, чи поліпропіленовий, як вони правильно називаються. А це ось тут, мабуть, стекляшка, мабуть, стабілітрон по затвору. Ну, не по затвору, по живленню. Так, а ну зараз подивимося. Ай. Блін. Так, щось нормально, а тут нормально. Падіння є. Або діод, або стабілітрон, не знаю. Так, і оце, оце пішло на це, е, по живленню резистор. Зараз ми його перевіримо.
Та що ж таке? Ага, о, два і п'ять мегаом. Все, йому кранти, значить. Так, подивимося, як воно тут іде. Чи точно він дорожка, дорожка сюди? Та, а що ми? По живленню зараз отакого. Де тут плюс, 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 оце плюс. Ні, а, стоп. Тут я ще... А ну-ка подивимося, що тут нема. Зараз я передивлюся і розкажу вам. Передивився, значить, тут доріжка йде. Резистор той, що в обриві. Далі це конденсатори. Оце ось, це фільтруючий конденсатор. Доріжка йде на ножку е, трансформатора. Далі йде на конденсатор живлення. Це тут скільки там, мабуть, сорок сім мікрофарад чотириста вольт. Оце мінус. А ну-ка перевіримо, правильно я його подивився, бо трошки не, не пам'ятаю. Так, це мінус. Да, це мінус. Оце плюс іде. Це плюс. А це іде розв'язуючий діод. Оце начебто плюс у нього анод. Чи як воно там називається? О, да, нуль. Так, тепер дивимося цей розв'язуючий діод. Де воно? Падіння є. Є, п'ятсот дев'ять, все нормально. Значить, випаюємо <clears throat> резистор, дивимося, що це за резистор. Випаяв резистор. Оранжевий, жовтий, білий, золотий. Подивіться, це триста дев'яносто кілоом, а він мегаоми там показує. Неправильно сказав, то він мегаоми показує, чого, бо я пальцями притримував. А так він повністю в обриві. Ось, дивіться. Повністю в обриві. Так, триста дев'яносто кілоом треба знайти. Ну, приблизно цього номіналу. триста, може дев'яносто, триста сімдесят, чотириста, таке. Резистор підключив, е, вірніше підпаяв. Е, підпаявся проводки на е, конденсатор живлення мікросхеми ю сі тридцять вісім, тридцять вісім сорок п'ять. От. Е, зараз буду подавати, там порогове включення вісім з копійками вольт. Зараз буду подавати, дивлюсь, подивлюся, чи шимка працює чи ні. Так, становимося на землю. На землю і на вихід. Ладно, потім подам це з блока живлення. Не знаю, чи запрацювало, чи ні. Зараз подивимося. А нічого нема. Нічого нема. Тут есть. п'ять вольт есть. А вихід?
А виходу нема. Так, чому? Дивимося на третій нозі. А, я ж не туди дивлюся. Семен Семенович, бачите? Не туди тикаю. О, єсть, все нормально. А, ні, щось ненормально. А це що за такі кракозябри?
Oh no! This is Rec Room, your new favorite game. Let me show you how to play. Open up your watch, and you'll be greeted with tons of games made by players just like you, as well as all of your friends that you can join at any time.
А, знову ж таки, не туди тикаю, бачите? Так, зараз подивлюся трошки таким чином.
Let's try Jurassic Lockdown, a horror game that uses your microphone to detect if you're talking, so you gotta stay quiet.
Ну, а тепер глянемо конкретні сигнали. Так, п'ятий, п'ятий, шостий, шостий.
Oh my god! No way! Go, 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 go! Oh!
Не звертайте уваги, це малий грається.
That's Rec Room. Don't miss out on the fun and download today.
Так, що у нас там? сорок п'ять кілогерц, сигнал дуже класний. Все, можна підключати живлення. Через лампочку. Так, сеть включена. Даємо на лати напругу. О, релюха сработала. Спрацювала. Вентилятор крутиться. Дивимося на виході, що у нас в режим М М А. шістдесят чотири вольта. Макар, трошки тихіше зроби. Так, зараз включу на режимі. А де ж в мене? Ага, є. Зараз переключу на режим напівавтомата, замкну. Все працює, але... А чого не крутиться ця? А, крутиться, крутиться. Я думав, що не крутиться. То помаленьку крутиться. І тихенько, так, зовсім тихенько. Того я й думав, що не крутиться. Все, все працює, все нормально.